Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Вітання вам всім з Рівненщини, бажаю вам всім мирного неба над вашими головами, щоб у вас усе було добре в ваших родинах. Зараз розпочинаю закладку вегетативних саджанців фундука. Як бачите, поки в нас ось такий сорт, сорт, ось такий кущ, сорт каталонський. І зараз від нього в мене є ось таке відгалуження однорічне. <laughs> Це дивіться, який приріст дало воно минулому році. Я його вже попередньо раніше трішки так підігнув. Трішки підігнув. І зараз вже буду тут перекопувати землю і вже будемо його пригинати. У нас вже зараз, сьогодні були останні заморозки, вже якби таких заморозків не буде і можна буде спокійно працювати. Тут доволі дуже багато роботи, вода поряд. Перше, що ми зробили, це я лишні, які не потрібні були, я прибрав паростки. Залишив два, так, ну, два паростки залишив. Далі я пронормував бруньки, там через приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів залишив, як бачите, бо лишнє теж не є добре. І зараз будемо перекопувати тут все і будемо його пригинати. Тут я вже, бачите, трошки пообкошував його все, де потрібно буде, довеземо землю. Е, ось так скажу. Загалом роботи вистачає. Сьогодні у нас вже пішло тепло, потепліло. Е, активно йде бджола на, на ріпак, я так зрозумів, бо несе такий яскраво жовтий пилок, і то його так багато. Чи ріпак, чи кульбаба, не знаю, що вони там несуть. Ось одна бджола причепилася, наче були мирні, взагалі були мирні. А це десь на телефон щось вони так дуже реагують негативно на телефон. Тож зараз, друзі, почну е, рити, копати і буду вам обов'язково все показувати. Не хочеться її зачіпати, цю бджолу. Тож, а ви підпишіться на канал, е, будь ласка, залиште свій коментар, поставте нам вподобайку. Для вас це не тяжко, а для нас це дуже приємно. Пасіка зараз працює, пилочок збирають, слава Богу, вже трішки ми пилку навіть продали, заробили перший, такі невеликі перші кошти. Добре, друзі, буду працювати по мірі того, як будемо робити роботу, будемо проводити увімкнення, бо сьогодні ще плануємо роїловки робити, коротше, робота загружена аж до вечора. Починають у нас вже, бачите, квітнуть яблуні, яблуні, сливи квітнуть, все квітне, вишні, флоріна це яблу, яблунька. Далі це у мене гале тут є, теж такий один гарний паросток. Такий я з нього теж, бачите, пронормував. Ну, коротше, роботи вистачає. А ви підпишіться, будь ласка, на канал. Хоча б, от я попросив в минулому відео, де ми ставили роїловки, і люди підписалися. Бачите, як гарненько бджілки працюють. Не хочу ближче туди до них йти. О, от, а ще на цьому тижні, дасть Бог, плануємо продати пакети. Все будемо продавати з дванадцятирамочних великих вуликів, то якщо встигнемо, ну не встигнемо, маємо продати, бо треба продати, з людиною домовились. Так, ось дивіться, на прикладі цього буду вам далі показувати. Перекопав.
Перекопали те, що треба, гарненько граблями все порівняли. Що там коріння, все повибирали. І от тако я приміряв. Все, наш паросточок чітко лягає. Зараз іду, друзі, шановні глядачі, брати. Буду його пришпилювати, або, ну, в мене є і дріт, там круг, кругла катанка, п'ятерочка, якщо я не помиляюся, чи шістерка. І можна брати дерев'яні такі кілочки, е, типу такі рогульки дерев'яні робити і ними. Що у вас є, те робіть, аби тримало. Зараз вже так ми його проложуємо і так залишати буду, поки більше паростки не підростуть. Ще поки перекопував, то от таких накопав триглодітів, борозняків. Вони дуже шкодять фундуку, жруть коріння. Оце тих, таких три штуки викопав. Але їх дуже люблять кури, то з нашого зараз цього жуліка з'їдять наші кури. Скажу вам, що роботи трішки якби є. Але таке, дякувати Богу, що є спокій, де можна собі спокійно працювати. Зараз будемо йти наріжемо і будемо його пришпилювати. Знаю, хтось там знизу щось шкребе, хтось не шкребе. Я ну, не знаю, напевно не буду шкребти. Просто зараз поки пришпилю і так його залишу. Допоки трошки не підросте листя. Отаке сонечко світить. Так, все ми зробили. Далі наготував, я хочу вам показати, можете брати, як я беру, ось такі дроти загнуті, щоб пришпилювати. Можете брати такі рогульки дерев'яні. І можете так само прикладати кирпичами, що у вас є. Кирпичами, там, цеглинками, якимось там, ну, що у вас є під рукою, камінюками. Зараз буду його вже пригинати. Далі так, можете, хто хоче, можете тут якби піддирати. Я особисто сам не піддираю, слухаю е, людину, яка мені дає поради. Ось тут можете піддирати, там, щоб краще коріння пускало. Я не піддираю, переба- перевіримо, як воно буде. На одній гіляці ради, е, заради цікавості зроблю. Продеру два-три, подивимося. Добре, друзі, зараз будемо пригинати його. Ну ось, якби воно має такий вигляд. Бачимо, його так положили легенько, де треба, ну, чуть-чуть взагалі так легесенько, якби поприсипали. І все собі. По мірі того, як будуть саджанці наші, ну як ці гілячки підростати, майбутні е, саджанці, то будемо по мірі того додавати землю і чуть-чуть, як вони підростуть, обов'язково замульчуємо і будемо поливати. Вода є близенько. Тож, друзі, на цьому наше відео буду закінчувати. Показав приклад, як буду робити, е, бо дуже багато роботи. Зараз буду ще там е, перекопаю і, ну, і будемо працювати. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, кому було цікаво. Поставте вашу вподобайку. Вам не тяжко, а нам приємно. Всім успіхів, миру та добра.